Того фатального дня власник меблевого супермаркету «Форум» Шабаб Алоян виходить зі свого магазину у супроводі двох бійців «Титану». Раптово до них впритул під'їжджає блакитний «Шевроле». Двоє кілерів одразу відкривають вогонь на ураження. Охоронці своїми тілами без бронежилетів прикривають Алояна і гинуть під чергою куль. Але перед цим таки встигають поранити водія Авео. Стікаючи кров'ю, той тисне на газ, залишаючи основну брудну роботу на свого подільника. Власник «Форума» ще встигає забігти всередину, але професійний вбивця його наздоганяє. 19 вогнепальних поранень не залишають бізнесмену жодного шансу на життя.
В цьому місці лежав власник торгового центру лицем вниз, дуже багато крові було, є навіть сліди від куль.
Давид Батикян, так звати кілера, сам видав правоохоронцям усю інформацію про замовника зухвалого розстрілу. Ним виявився брат дружини вбитого Мераб Суслов. Родич хотів привласнити собі 12 мільйонів доларів від продажу акцій. Саме через гроші виник конфлікт, вважають слідчі. Суслова шукали майже рік, затримали аж у Татарстані. Суд, який тривав кілька років, засудив його та кілера до довічного ув'язнення. Але Суслов так і не зізнався, що замовив розстріл і тепер хоче вийти на волю.
На сьогоднішній день шукаються шляхи, скажімо так, скасування вироку стосовно Суслова по обставинам, нововиявленим так називаємо обставинам. Суд апеляційної інстанції, куди звернувся Суслов з заявою, дав чітку оцінку цьому, що нововиявлених обставин в даній ситуації немає.
Суслов скаржиться, у колонії з ним погано поводяться, а підтримка у нього аж на рівні Генеральної прокуратури. Саме звідти від заступника генпрокурора Анжели Стрижевської до Вищого спецсуду України йдуть скарги на ухвалу апеляції.
Вона вбачає суттєве порушення стороні захисту, тобто адвокатам Суслова, не було представлено можливості виступити в репліці. Але ж адвокати Суслова самі себе позбавили цієї можливості, не з'являючи в судове засідання неодноразово, будучи належним чином повідомлені.
На захист Суслова стає не лише заступник генерального прокурора, а й навіть уповноважена з прав людини.
Людковская тоже выходила, она была в апелляционном суде, что вот хотят Суслова убить, там, не знаю, отравить, там.
Син загиблого бізнесмена переконаний, чиновники такого рівня не мають права впливати на судові органи і захищати вбивцю його батька.
Уверен в этом, вот, что заплатили.
Суслов постійно змінює адвокатів і за свою свободу ладен платити. Не заплатить він лише ось цьому чоловікові, Віктору Брежнєву. В той фатальний день 8 років тому загинув його єдиний син, лейтенант міліції, боєць «Титану» Андрій Брежнєв. Хлопцю було усього 24 роки. Його матір досі не може оговтатися від страшного горя і живе від операції до операції. Призначену судом компенсацію 1 мільйон гривень родина убитого охоронця чекає й досі.
Мне присудили миллион.
Чтобы выплатить морально и материальный ущерб. С этих денег мне ни копеечки он не выплатил. А у него есть, значит, деньги, чтобы нанять адвокатов и прочих подкупить, чтобы дело продолжать. Деньги есть у него.
Утім, до яких би витівок не вдався ув'язнений Суслов, родичі загиблого бізнесмена кажуть, зроблять усе, аби замовник вбивства їхнього батька не вийшов на волю.